Крокус Роуз цвіте зараз обільно. Одна з кращих остинок. Дуже-дуже рясна вона. Ось така. Дуже красива. Квіти он які її. Які її квіти красиві. Красунчики, брати Грім. Дивіться, які вони, які вони такі сонячні, такі красиві. Так багато їх дуже. Гілки аж понагиналися, вон до того, хоча й прив'язувала. Бачите? А це ось Шекспір, який прекрасен. А це ось Едіт Піаф, яка дуже витончена. Вон, дивіться, яка квітка. Розміри, які квітки цієї. Та розміри і тут гарні квітки, вон, сантиметрів десять. Із Крокус Роуз теж. Ось вони такі, бачите? Ось такі вони. Плум. Чудово цвіте японка. Дивіться зараз, яка вона, спеки немає. І вона яка красуня, просто красуня. Зніму, що зараз цвіте дуже красиво. Ось вона, New Imagine. Ось тут і тут вона так цвіте китицями. Жорж Санд, чудова квітка. А кіто ось яка. Теж свічечки такі білі-білі, чисто біла вона. Просто ось вона. Тьєррі Маркс. Ось красуня така. Дуже красуня. Кахала. А ви беріть на замітку, кому потрібно. Розпускається Марі Кюрі. Ось вона така перша річка. В тому році посаджена. Дуже чудова срюш. Клер Маршал, краса цієї ось квітки. Ось вона така бускового, такого бускового кольору краса. Транквіліті.
Чудова теж з квіток. Ця такого, ну, не чисто білого, а такого якогось із чимся. Трошки не, не, не така, яка кіт. Це нова квітка, я ще не знімала. Абсент Френц називається. Твоя роза. Ось така вона теж бускового, рожево-бускового кольору. Торнадо. Такий красунчик. Дуже красива. Ось вона оранжева така. Я от забула її, як зовуть. Оранж якось, а далі ще є назва. Ну, от ту назву я не пам'ятаю. Оранжева та і все буде у нас. Вона. Це спрей таких. Шанталь Мір'є. В числі теж кращих квіток. Боттічеллі, ось яка вона. Теж дуже красива. Ось моя Іринина троянда, яку я назвала Перемога. Ось вона така красуня коралова. І ось Емільєн Гійо. Ось так він уже цвіте. Хочу коротенько зняти, щоб так, що так. Ось пам'ять таку зробити хочу, щоб залишилися вони. Крем Ебандес. Ось вона яка. Ну, дуже вже красива. Квіточки невеликі, але вони такі, вон, як з підсвіткою всерединки. Вон, дивіться, які. І так шапками вон цвітуть. Бачите, яка. Вона виходить з зими така невзрачна, невзрачна. От наче, ну нічого там не буде з неї. <laughs> Потім розпускається і робиться, ну, просто королевною. Принцескою якоюсь маленькою. Ну, вона до метра висота, ширина невисо-, невелика в неї, ну, вона зв'язана ще, ну, ширина невелика. Тут як сажать їх, то дві тоді саджати, ну, посаджена одна, хай буде одна, хватить її, бо в мене ж багато їх і так. Що ще? Ось воно сонечко. Ось як зараз воно розпустилося. Дуже красивенно.
Красуня Афродіта. Дуже красива. Квітка сантиметрів по дванадцять. Оце кожна тут. Не знаю, в другому як вона буде, бо вона перший раз тільки цвіте, вона ті роки майже не цвіла нічого. І ось вперше вона за три роки оце видала цвітіння. Таке дуже-дуже яскраве і дуже красиве. Ось. Не, не така вона дуже рясна, ну, будемо чекати. І ось оця квітка, якій я не знаю назви, просто не знаю. Я думала, що це королева Швеції. Ну, говорять, що це не вона. Я й сама бачу, що вона не така ж, як королева Швеції, вона ж та рівно голови держить, а це все рівно трошки опускає їх. Так що не той. Поможіть мені, будь ласка, її розгадати. Зняла з усіх сторін її, обійшла ось. Так вона велично цвіте. І кущ високий. Ну, метр сорок десь кущ оце зараз. Те, що обрізане все під корінь. Хто сміявся з мене, що я обрізала, хто, ну, я знаю, що, що скажуть, бабка, що робить ото. Ну, всі вони, всі стоять живі. Он, дивіться, сад стоїть, весь живий, здоровий. Це жена поета, поет вайф. Теж квітки, ну, вони в неї нездорові квітки. Ну, вона цвіте до самої зими. А це ось, ось Гарден Шпас. Одна сторона тільки цвіте, тут друга ж ні, вон ще тільки бутони набирає. Ну, а ця сторона ось цвіте. А та вон, вон вся на бутонах стоїть, на великих бутонах, все, ну. Ось він, доктор Масад. Теж такий прекраснющий. Не можна його не засняти. Це Боскобел, англічанка теж дуже красива, ароматна, все. Квіти такі середні, сантиметрів по вісім у ній. Красуня Біг Пьорпл. Це всі квіти видержали спеку. Оце показую квіти, які видержали повністю спеку. Зараз вже прихмарило трошки, вже дощів нема, ну і ну, спеки нема, спала вже. І вони дуже... Це Джумілія. Така красуня теж. Хочеться так швидко вам просто зробити. Білий ведмідь, великі крупні квіти. Вон, дивіться, тичинки розкриває він, і тоді він ото розкривається повністю і розкриває вже тичинки свої показує. Но він дуже-дуже велика квітка, сантиметрів, ну, дванадцять, може й більше навіть. Ну, вон там жуки сидять, звісно, вони її їдять дуже. Вона біла, вона красива, вони її їдять.
Карамель Антік. Ось такого кольору вона. Рожево-оранжево-персикового, білого. Рапсодія in Blue. Ну, колись кущі були дуже красиві, великі. Ну, зараз по цьому року, спасибі Богу за такі нам. Бускова ось стоїть холодної води квітка. Вондер... Нет. Cool Water. І це Wonder Blue. Оце ось вона, Wonder Blue така. Теж багато їх воно. Тільки перші розпустилися, а ті всі стоять. Ну, трошки покажу цю красу. Ось яка росте тут у мене жасмина. О, дивіться, тут на п'яти метрах вона оце розтягнулася повністю. Вон вугол весь забрала цей вугол, вон, аж, аж до, не, до, до неба тягнеться. І цей вугол увесь ось забрала. Ось бачите? І пахне яблуком. Так чарівно, чарівно пахне яблуком. І прихмарило, і вона вся майже і розпуститься, і процвіте. А так у спеку вона зразу, зразу загорає. Ось які квіти. Ось красиві, дуже красиві, рожеві, такі ніжно-ніжно-рожеві з білим. Розпускається Фредерік Містраль. Сама краща квітка з десятки, в десятку кращих квітів входить вона світу. Це чайно-гібридна троянда, дуже ароматна і дуже-дуже красива. Amazing Grace, вон теж дванадцять сантиметрів, мабуть, взяла квітку. І дуже-дуже тут багато. Якщо доща не піде, що так, то вона вся витой буде тако. А якщо дощ піде, то вона закуклиться і не буде нічого. Ось вона, Олександра оф Кент. Тут дві квітки, а вон ще одна. І ось ті ще не цвітуть. І ось вона, яка красивуща, теж велика квітка, теж десь десять-одинадцять сантиметрів. Дуже-дуже ароматна, остинка. Мінерва ось теж стоїть. Якби сонце згоріло, а так вона стоїть. Це другорічка квітка. Ну, кущик набрала непоганий і сама флорибунда. Мимо цих красунчиків не можу не пройти. Дельфініуми он дуже красиві. Ті тільки розквітають, от, а ці вже гарно цвітуть. Вон. Дивіться, які вони великі такі квіти в них. Зібрані, зібрані, вон суцвіття. Краса Ангели заворожує, я думаю, всіх.
Вона невисока, тут, і тут завжди кущик цей невисокий. Цей кущик обрізається завжди під землю, я його обрізаю. Він тут, ну, погано виходить з зими, тому що тут дуже гуляють сильні морози, вітри. Захисту тут немає. І так він ось розпускається. Це красуня Jubilee Celebration, теж остинка, англійка. Дуже красиві, великі-великі квіти. Вон, перші так зовсім великі, ось такі, по дванадцять сантиметрів десь такі. Вона як з підсвіткою ніби всередині. І дуже-дуже рясна вона. Он їх ще, он їх ще буде стільки, що просто. Голдельзе. Ось теж вся вже майже розпустилася. Кімоно поряд. Ось вона. Скажете, бистро, ну, мені треба, щоб відео вам коротке було, недовге. То я трошки тут їх оце, ось зараз піду цю зазніму ось ще. Ось вона, Чандас Б'юті красуня. Розпускається вона. Ось вона така красива, красива. Бачите, яка квітка всередині. Теж з підсвіткою такою. Наче карамельки туди хто налив. Скажете, одне й те ж показуєш, ну, зато зимою воно буде дуже-дуже актуальне. Зараз хочете дивіться, хочете ні, а зимою це буде актуально. То була Easy Does It, це Candlelight. Ось це, це теж розпускається. Ці три роки. Ну, далі я туди, а ну ще той Пептайд, от поряд. Ще багато квітів зовсім на бутонах стоїть, і на, і, і на таких, на, на невеликих бутонах. Всякі є. Багато дуже стоїть, а багато вже і цвіте. Так що саду цьому, поки одні оцвітуть, інші зацвітуть. Він буде безперервно цвіти. Кожен раз говорю, хто заходить на канал, стільки в мене троянд. І кожен раз у мене запитують, а стільки у вас троянд? <laughs> п'ятсот сортів десь, десь кущів сімсот троянд. От.
І кожен раз це <laughs> новенькі спрашують. Ті вже знають, а хто от новенькі заходять і так невнимательно дивляться просто. Може так, ото з краєшку там подивилася і все. І сразу спрашує, а скільки у вас е, той троянд? От цього на вроді щось йому прибуде. Мадам Церайс розпускається так, вона дуже-дуже повільно розпускається. Вон такий бокал у неї високий, от така вона, ну, ізискана троянда. Це зрізочні сорта нідерландських троянд. Цій троянді взагалі нема ціни. Це Дарсі Басел. Так цвіте прекрасно, і квіти великі, і аромат дуже сильний старовинної троянди. Дуже-дуже вона красива. Тільки того, що я не так її зробила, як в тому році, ну тому що в цьому році вона була обрізана повністю. Уже на той рік вона вся отой, і я їй тоді зроблю загородку, як, як завжди я роблю. І вона в загородці тоді в мене стоїть два куща. На всю загородку це буде. На три метри буде її. А зараз я стягнула, тому що дуже ламають вітри. Жорж Данжан дуже довго держить квітку. І всі вон до одної квітки. І головне, що не їдять ті жуки, головне, його не беруть. Ну, то б уже виїли, вже ж повиїдали, а то ні, от стоїть. І прекрасно стоїть же ж. Прайд Преджудіс. Ось така вона. Теж уже довженько цвіте. Я ж її підсадила під ельфа, щоб сюди, щоб воно було красиво з ельфом. Ну, ельф так, як в цьому році він тільки, он, ну, вже високий, вже вон ельф, дивіться, який в мене вже. Бачите? З нуля вже попізно-пізно різала. Так жалко було, думала, а ось одійде, а ось щось останеться. Ні, потім вирізала і все. Шаріфа Асма, красуня. І цього любимчика, красунчика не можна пропустити. Юбилей принца Монако, он який красується. А он скільки його там буде. Два кущі тут, ну, зв'язані. Вони якби розв'язані були, то він би на всю це був би. Ну, він зв'язаний. Нельзя його пускати. Висота десь метр двадцять і багато-багато квітів. Дуже багато. Ельторо. Такий слабий кущик, звісно, що один, що другий, ну, ну, росте.
Це ось красуня моя. Шакеборг. Щас я так її зніму з цієї сторони. Вона тягнеться щось на цю сторону більше. От дивіться. Ось оце вона вся. Такий кущ широкий, широкий в неї. Невисокий, ні. Да, метра, мабуть, і немає. Ну, сантиметрів вісімдесят, мабуть. Но він дуже широкий, от дуже-дуже красивий, кораловий такий. Квітка такий гарний, флорибунда гарна дуже. А ось наша красуня Августа Луїза. Все, думала, її вже не буде в нас. Вона єлі-єлі, я її так запускала стільки, щоб вона про той. І ось дивіться, яке буде шальне цвітіння. Ось на ній. Це просто. Це японка вагулета. Одні оцвітають, другі зацвітають. Одні горять, другі оживають. Таймлес. Ось він такий, теж буде дуже багато його. Лампіон. Ось він тобі. Тут розпускається таким прекрасним. Тут теж прекрасно цвіте. Олександра Авкент, Англійка, Остинка. Дуже приваблива і дуже ароматна квітка. Росенінці теж аромат іде, такий іде аромат. Ось як. А! Це Дізен. Дізен Сверте. Ось така вона. Теж яблуко ніде впасти, але тільки обрізається під корінь вона. Вона не любить високої обрізки ніякої, вона тільки обрізається під корінь. І тоді вона дуже прекрасна. Набирається, набирає багато бутонів і цвіте. Це щоб знали, хто посадить Дізенсверт. Фрі Спіріт, ось вона. До сих пір ще цвіте, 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 теж уже давно цвіте. Вон крупна така квітка, сантиметрів, ну, по дванадцять вони такі, це ще менші вон. А тоді вон перві крупні. Кортес Бордо зовсім красунчик такий, просто, просто красунчик. Дивіться, які, дивіться, які, які квіти гайдаються тут. Ну, зв'язаний гайдається, якби не зв'язаний, він би вже не гайдався. Я не знаю, як бачу от у людей, вони не зв'язані, от у вас є. У мене все зв'язано, іначе воно все, у нас вітри такі, що шальні, що воно зразу повалить його і поламає. На-, навіщо ж ризикувати?
Домен Дітьєр. Це теж ароматна квітка, чайно-гібридна, така дуже велика, прекрасна. А, аромат іде такий. Хочу і вам передати його. І ось наостанок зніму цю прекрасну троянду, якою не можна намилуватися. І ще вся вона цвіте. Ну, вже цвітіння, вже, якщо дощ піде, то вже, звісно, вона опаде. Вона цвіте вже більше місяця. Вона саме першою зацвіла, та вже вон зовсім згоріла, а ця от стоїть хоч би що. Оце дівічі грьози, мрії дівочі. Ось. І на цьому я закінчу. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас. І не забудьте поставити лайки і коментарі. До побачення.